Одеська область. Прикордонник Денис відточує свої навички стрільби з автомата. Як показала практика, проти іранських дронів камікадзе «Шахед», які російські військові активно використовують для ударів по Україні, можна ефективно боротися і стрілецькою зброєю.
Стріляли на випередження. По-перше, <clears throat> наш спостерігач за допомогою лазерної указки вказав напрямок цілі, також висоту. Ми вже по траєкторії, отак лазерна указка вказувала, ми вже по траєкторії орієнтувались і стріляли на випередження.
Прикордоннику Денису вдалося збити шахед з автомата.
Да, это я въебал. <laughs> Пацаны, блядь,
На висоті приблизно 150 метрів він летів перед нами. Дальність десь близько 200 метрів. Емоції були дуже позитивні, раділи всі.
Ексклюзивні кадри – це те місце, куди потрапляють уламки шахедів та інші безпілотники, які використовує Росія після того, як їх збивають. Як виглядають шахеди, зараз можна подивитися зблизька. Це шахед 131, це 136. Їх збили в різних регіонах України. Зараз українські військові вивчають, що в них всередині. Українські фахівці вивчають, як зроблені безпілотники, з яких компонентів та як з ними боротися. Усе це нам показує представник української розвідки. Нас просять не називати його імені та місце, де це все знаходиться.
Тут у нас 20 кг тротилу, як ми можемо бачити, осколочно-фугасний він у нас іде. Його застосовували їх дуже мало, і то по об'єктах критичної інфраструктури вони дуже не наносили шкоди. Саме частіше застосовують шахіди 136, тому що в них бойова частина приблизно 40-50 кг.
Військовий розповідає, що всередині все дуже просто, але ефективно. Найціннішим у цьому безпілотнику є так звана CRP-антена, завдання якої протистояти українським засобам радіоелектронної боротьби.
Всі ці електронні комплектуючі ми можемо придбати на AliExpress. Це ось сама проста GPS-антена. Тут теж в нас стоять канадські антени. Проста батарейка, яка відповідає за живлення цього безпілотника.
Розібравши шахед, українські фахівці дійшли висновку, що більшість комплектуючих вироблена західними країнами, і через санкції ці деталі не мали потрапити до Ірану.
Більшість із них це в нас комплектуючі іноземного виробництва, а саме це Японія, Китай, США. Більшість із них ми передали нашим закордонним партнерам для того, щоб на них змогли накласти санкції, щоб ці електронні комплектуючі більше ніколи не попали до Ірану.
І щоб ніколи не застосовувалися вже проти нас.
Тому Міністерство торгівлі США запровадило санкції проти 7 іранських юридичних осіб, які причетні до виробництва цих дронів. Ось ще один безпілотник «Мохаджер», збитий в українському небі. Це іранський варіант турецького Байрактара. Український військовий показує бомби до цього дрона. Їх виготовили вже після початку повномасштабного російського вторгнення.
Іранського власного їхнього виробництва QM5. Якщо ви можете побачити, дата виготовлення цієї авіаційної бомби май 2022 року.
Попри те, що Іран неодноразово відкидав звинувачення, що він постачає свої безпілотники Росії для війни проти України, українські фахівці знаходять такі докази.
Тут, якщо ми можемо побачити, на одній із плат є надпис «Фарсі». Цей надпис означає цією стороною донизу, що потрібно цю плату ложити так і закріплювати. Маркировки тут усі написані на англійській мові, але спеціалісти, які нас приїжджали і докорінно знають англійську мову, сказали, що тут в надписах є деякі граматичні помилки.
Вивчивши, що всередині іранських дронів, українські фахівці з'ясували, як ефективніше боротися проти них. Тим часом, за словами українських військових, Росія змінює тактику застосування шахедів. Якщо їх раніше запускали з півдня через море, то зараз із півночі. Ймовірно, через те, що більшість дронів камікадзе, що летіли з півдня, завжди збивали.
Так.
Прикордонник Денис звернув увагу на те, що шахеди взагалі стали не таким частим явищем, як восени минулого року.
Спочатку, коли були самі перші запуски, трохи було невідомо, як саме правильно діяти, як правильно уражати цілі і тому подібне. Але потім згодом, коли вже почали практикувати, почали тренуватись, почали збивати, вже сприйняття, скажімо так, вже ти не боїшся їх.
Попри те, що атаки іранськими дронами вже не такі ефективні, як восени 2022 року, Росія, як і раніше, їх застосовує і намагається знайти вразливі місця в українській протиповітряній обороні. Прикордонник Денис зі своїм загоном завжди насторожі. Андрій Кузаков, Андрій Шурін, Олексій Палій для Радіо Свобода.